Так яка ж гарантія на вентиляційні установки від виробника Komfovent? Дивіться, 3 роки офіційної гарантії. Що це означає? Це означає, що у вентиляційної установки є отакий от серійний номер. Тобто за цим серійним номером виробник знає всю історію вентиляційної установки, від якої конкретно частинки, яка встановлена в цій установці, яке програмне забезпечення йшло в ці вентиляційні установки, коли вона була відвантажена в Україну, ця вентиляційна установка. Відповідно, дистриб'ютор в Україні, згідно цього серійного номера, знає, яка монтажна компанія здійснювала монтаж і коли здійснювала монтаж цієї вентиляційної установки. Тобто на протязі 3 років виробник та дистриб'ютор торговий дім ВЕКОН в Україні підтримують офіційну гарантію на вентиляційне обладнання Komfovent. 3 роки.